Наш підйом сьогодні починається з такої невеличкої полонини. Звідси вже, до речі, видно гору Хом'як і навіть Синяк. Тут є такий невеличкий місточок. Правіше від нього ледь помітна стежина вгору. Ця лісова стежка дуже різко йде вгору, і вона така доволі нерозходжена. Звук від струмка посилюється, значить, ми йдемо вірним шляхом. Тут така мила стежина заховалась поміж дерев і цих каменюк, вкритих мохом. Тут місцями цей гірський потік утворює такі міні-водоспадики. В деяких місцях стежка перетинає цей потічок. Ну, але він тут вже невеличкий насправді, тому перейти його зовсім не важко. Ми вийшли з лісу і зразу на полонину Явірник. Небо сьогодні синеньке аж світиться. Ось так виглядає полонина. Дивіться, яка красива. З цього краю полонини під лісом ще такі маленькі котеджики для туристів. Вдалині видно синяк, правда, вершини не видно. І хом'як. Богдан вийшов. Молодець. З протилежного боку трохи видно Микуличин, Яремче, навколишні гори. Як бачите, вдалині там вже рівнина. Ми будемо йти цією дорогою в напрямку туристичних кабінок і потім лісом підніматися на гору Явірник-Ґорґан. Ось так ці хатки виглядають зблизько. І навколо дуже гарний глибокий краєвид на гори.
Я тоже хочу на хату.
Самі хатинки зачинені, але можна отак погуляти поруч по їхніх терасах, подивитись на околиці. Звідси, звичайно, що гарний краєвид на гори і на саму полонину Явірник. Богданчик, а ти куди виліз на хатку? <laughs> Не страшно на хатці?
Тільки трошки.
Богданчик чилить біля хатинки з прекрасним краєвидом на гори.
Вище полонини Явірник. Маршрут на гору Явірник-Ґорґан продовжується отакою милою стежиною. Зі стежини, до речі, відкривається такий прекрасний краєвид на гори. Тут далі вже пішов такий темний смерековий лісок вверх. Вище ліс стає таким цікавішим, густішим, з молодими смирічками, з мохом, з заростями чорничників. Обожнюю такі ліси. Доганяй, Богданчик, ходи. Подивіться, який тут красивий мох на каменюках. Просто як якісь казці. Ми вже наближаємось до виходу з лісу і відповідно до самої вершини. Ми вже вийшли до кам'яних брил, до горган. І тут такі красиві сині гори. Це ж те, що я хотів побачити, глянь.
Що це?
Це ж кедр, хіба ні?
О, це катер?
Та. Тут, здається, хтось кедрові горішки навіть їв. Подивіться, в якому красивому місці ці кедри розташовуються. Кедри занесені в Червону книгу України. У нас їх залишилось не так багато. Він похожий на альпійську цю сланку сосну, на жереб, як, як жереб переросток. От як жереб, але який поріс вертикально, а не потягнувся по землі. Ми вже вийшли, по суті, на хребет гори і поволі рухаємось хребтом до вершини. Богдану щось сьогодні важче, ніж на Хом'яку. То, напевно, через душну погоду. Тут стежина трохи така простіша стала. Та тут ще два кедри. Але цей, що справа, вже помер. Ну там позаду ще кілька. Я так розумію, на цьому хребті їх тут трохи є. Ось ті інші кедри, що які я бачив вдалині. Там видніється хребет Довбушанка. Тут малий горган і гора Синяк. Я знаю, я вже, певно, достав з тими кедрами, але дивіться, тут їх такий, можна сказати, навіть невеличкий гайок. Бо їх тут доволі багато в одному місці. Попри двадцятип'ятиградусну спеку, Богдан не здається, старається. Ходи, ходи, Богдан, карабкайся, вершина близько. Ми рухаємось вздовж гребеня. Поволі наближаємось до вершини. Південна сторона гори сюди вліво всіяна цими кам'яними брилами. Північна сторона, в принципі, також, але там вона більше поросла деревами, чорничниками. З цього боку видно Хом'як, по боках Говерла і Петрос.
Вдалині там Чорногора, зліва Богданчик і на фоні Покутсько-Буковинські гори. Дивіться, люди, тут з південного боку є ще такий доволі великий кедр. Вони можуть рости тисячу років, ну цьому, напевно, нема стільки, але він явно найстаріший з всіх, що ми бачили. Тут безпосередньо біля вершини ще така здоровезна каменюка, складена з менших каменюк. Але на неї лізти не обов'язково. Тут лівіше є обхід стежиною. Причому, бачите, тут якийсь момент стежка стає отакою доволі приємною через ліс. Богдан, ми на вершині, давай п'ятюлю. Молодець. Гайс, ми вже на вершині Явірник-Ґорґан, там он такий хрест, помічає вершину. Звідси краєвид на Покутсько-Буковинські гори, в долині зліва Яремче, тут лівіше ще трохи заліснених Карпат. Вдалині там на фоні не можу впізнати, чи то Ігровець, чи то Сивуля. А отут ближче Козій Горган, Полєнський і тут лівіше хребет Довбушанки. З південного боку широкий краєвид на Синяк. Він тут заступає майже все. Лівіше Хом'як, позаду нього справа Петрос, зліва трошки Говерла. Спускаємося вже з гори по тих каменюках. Ну, для дитини це доволі ще таки важко. На Хом'яку було легше насправді. Ми вже спускаємось лісом. Тут йти комфортно і безпроблемно, каменюк нема. Ну все, ми спустились з маршруту. Можна швидко підбити підсумки. Похід вдався, дитині було доволі важко, але ми справились. Наверху дуже гарні краєвиди, на полонині Явірник, милі ті туристичні будиночки. Гора поросла кедрами червонокнижними. Мені дуже сподобалось, всім рекомендую. До нових зустрічей в горах.